Вітаю! Мене звати Яна Волкова, ви на каналі Менеджмент та управління. Сьогодні ми продовжуємо наш курс, який називається Стратегічне управління. І наша лекція сьогодні називається Елементи системи стратегічного управління. А поки що не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити вогник у коментарях. А поки що ми будемо розпочинати. Стратегічне управління організації розглядають як систему з таких елементів: стратегія організації, організаційна структура та організаційна культура. Стратегія організації – це детальний всебічний комплексний план забезпечення місії та досягнення цілей організації. Стратегія є способом встановлення взаємодії організації із оточуючим середовищем, визначення напрямків і шляхів досягнення цілей організації у довгостроковій перспективі на основі концентрації уваги на основних пріоритетах. Організаційна структура – це така система зв'язків і відносин, що виникають у процесі діяльності організації між існуючими та створюючими ланками, підрозділами, рівнями системи управління згідно з обраною стратегією розвитку загального управління. Організаційна структура визначає впорядкованість завдань, посад, повноважень і відповідальність, виходячи з яких організація здійснює свою діяльність. Організаційна культура – це така сукупність цілісних орієнтацій, правил, норм, традицій, які визначають зміст і характер поведінки співробітників організації. Організаційна культура сприяє розвитку організації, допомагає координації роботи працівників. Між перечисленими елементами системи стратегічного управління організації існує певна взаємозалежність. Чітко організоване стратегічне планування перебуває в тісному взаємозв'язку із структурою управління, яка забезпечує розроблення та реалізацію стратегії для досягнення цілей, і організаційною культурою, яка створює можливість для поєднання стратегічного планування і організаційної структури. Далі поговоримо більш детально про поняття та суть стратегії загалом. Стратегічне управління орієнтоване на визначення, обґрунтування та реалізацію довгострокових цілей за допомогою стратегії. Поняття стратегії так історично склалося у військовому лексиконі, визначало планування і запровадження державної політики та військово-політичного союзу різних країн з використанням доступних засобів. У сучасній літературі виділяють такі підходи до визначення сутності стратегії.
Стратегія як процес, тобто систематизація планів організації для досягнення цілей, контролювання поставлених цілей і наявних ресурсів. Стратегія як результат, тобто встановлення орієнтирів для здійснення стратегічної діяльності. Та стратегія як план дій, формування окремої програми функціонування організації в оточуючому середовищі задля досягнення її визначених цілей. Слід відмітити, що стратегія є основою для розробки стратегічних планів, програм і проєктів, здійснення змін в організаційній структурі. Поряд з цим стратегія не дає негайного результату та стовідсоткового передбачення майбутнього, виконання стратегічних установок, забезпечення виживання організації в довгостроковій перспективі. На сьогодні у мене все. Я була дуже рада бачити вас на своїх лекціях. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, залишайте вогник у коментарях і не забувайте, час дослідити деталі та відкрити світ.